Рибки, привіт-привіт! Це ваш таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Астрологічно це успішний місяць для співпраці з іншими людьми. Можете відстоювати і оберігати свої особисті кордони. Багато буде зустрічей, домовленостей, спілкувань. І ви не будете погоджуватися на умови, які вам диктують інші люди. Дивимося, таро-прогноз. Щось робота, щось буде цікаве на роботі. Таро-прогноз, які події чекають на рибок у вересні місяці. Події для рибок. Ух ти, почнемо карту. Ви знаєте, це для вас шанс дуже рішуче прояснити якусь ситуацію, яка назріла по страшному суду. По страшному суду це коли ми доходимо до якоїсь вагомої ключової точки, коли треба з'ясувати стосунки, щось вирішити, прийняти якесь рішення, причому прийняти його по імператору. Це даже трошки авторитарно. Я так вирішив, хлопнув кулаком по столу, і так воно має бути. І знаєте, це шанс для вас самоствердити, самоствердитися, або це ще карта, карта студента, це ніби урок, який ми маємо пройти по цих двох старших арканах. Імператор, він вірить в свої сили, він точно знає, що він робить, він має якусь ціль, і він, знаєте, дуже контролюв... любить контролювати. Ось якось так. Якесь вагоме рішення буде у вас в цьому місяці, що приведе вас до більшої стабільності. Стабільності фінансово чи більшої впевненості в собі. Ось так. Ще події для вас. Рибки. Події для рибки. Шанс якийсь. Ви знаєте, у вас буде шанс щось розпочати заново. І я думаю, це також про стосунки. Якщо ви чоловік, то ви можете відновити стосунки, заново почати відбудовувати стосунки з жінкою з минулого. Це ніби другий шанс розпочати ці відносини, які в минулому, в минулому були для вас дуже болючими.
Ось так. Але по дураку це легше. Так, розраховуючи на якийсь щасливий момент, благословіння небес, удачу, якось заново. Тобто у вас може у відносинах бути відчуття дежавю, що ви, у вас, у вас уже це колись програвалося, але трошки на інших умовах. Рибки, прогноз для вас. Ви знаєте, ви можете сказати якомусь пажу жезлів якесь своє рішуче ні по пажу мечів. Ви не захочете або спілкуватися з ним, або якось жити, працювати на умовах цього, цієї людини. Ви ніби свідомо відмовляєтесь від цього. І так, знаєте, ультим, в ультимативній формі йому відмовити. Ось так. А ще пажу, якщо розцінювати психотип людини, це людина не зовсім зріла. Емоційно, свідомо. Ось так. Тобто, мабуть, з'ясувати стосунки і перетягнути його на свій бік, і заставити його думати і міркувати так би, як вам хотілося, у вас не вийде. Мабуть, це і правильно. Події для вас на таро сімдесят вісім дверей. Це якась ясність, ясність у стосунках з якимсь королем жезлів. Причому по королю, по лицарю жезлів це з'ясування стосунків дуже швидке, стрімке. І від цього ви отримаєте задоволення. Тобто ви з'ясуєте, все виясните і зітхнете з полегшенням. Знаєте, емоційно бути в королі кубків – це так чуттєво, задоволено, задоволено і позитивно. Так, ще візьму нове таро. Ось таке. Купила його нещодавно, гадаю, для вас вперше. Рибки, прогноз для вас на вересень двадцять третього року. Карта сили, відносин. Супер! А от у відносинах все буде складатися дуже класно. Якщо ви маєте союз зараз, то це партнерські відносини. Це карта якісного сексу, прекрасних взаємовідносин.
Коли ми з повагою відносимося один до одного. І це, якщо ви чоловік, то жінка цінує вас, приймає, навіть якщо ви такі трошки авторитарні, приймає вас таким, яким ви є, і ви їй таким подобаєтесь. По імператриці внизу колоди ці стосунки будуть розвиватися. І з новою, і з новою силою ви відчуєте пристрасть, потяг один до одного. Взагалі прекрасний розклад. Ще хочу взяти вам пораду на таро янголів, яку підказку вони вам дають в цьому місяці на вересень двадцять третього року. Я вибачаюся, карти, вони на російській мові, я буду читати мовою оригіналу. Пораду для рибок. Невинность. Каждый человек на самом деле невинен, поскольку никто не в состоянии изменить Божий промысел. Избавьтесь от вины или гнева, так как от ненужной обузы, отягощающей душу. Если вас терзают эти чувства, изливайте их на нас, чтобы ваше сердце очистилось и вновь наполнилось любовью и покоем. Я кажу тут у відносинах, так, у відносинах такий романтик, прям чистота відносин відчувається, сила, пристрасть, нова енергія. Класний розклад. Підписуйтеся, рибки мої, якщо ви цього ще не зробили, і коментуйте, для мене це дуже важливо. Пока-пока.